Привіт, TikTok. Хочу показати про Ниву. Нива після ДТП. Ну, приїхали тут їм капот порихтували, там крило замінили, там заднє ще крило рихтували. Ну, тут таке діло. Хочу показати <clears throat> по зазорах, як люди роблять. Це у нас. Де цей фонарик? Зазор цієї двері. Ну, примерно він. Ну, як для Ниви, він нормальний. Хай там чуть більше, чуть менше таке. Придиратися сильно не будемо. Тепер поміняли вони крилишко. Оце такий зазор. Ну хіба оце тут ось палець. Оце дивіться, це так. Оце такі рихтовщики. Мені чим подешевше. Подешевше вони, походу, і зробили. Ну, я не знаю, ну хіба його не можна було підігнати? Не можна було ну, в крайньому случае можна було електрода тут наварити. Ну куди це годиться? Ну куди? Ну ось палець залазить. А тут внизу такий оце зазор. Хоча тут дверка. Тут дверка більш-менш нормально по зазору. В принципі, пойдет, як для Ниви. Сейчас покажу, що понизу наробило. Так, продовження. Що знизу? Знизу понаварювали таку проволоку. Не знаю, конечно, для чого. Гвозді, наверное. Да? Да, гвозді. Отак. Мазали, там не домазали. А, що ще інтересно. Ось о. Гайки доставали, загнули. І так сойдет. Ну, блін. Я не знаю, так халатно относиться. Що у нас понизу? Понизу, понизу. Ну, тут таке зам'яте було. Не знаю, чи совпадіння. Вибило в коробці кріплення заднє, чи від удара, чи то так вже людина їздила. Зломило. Як показати? Де воно? Короче, крепеж. Ай, блін, не видно. Короче, крепление переднього моста виламало. Ну, це так. Тобто, коли не навідуюся до рихтовщиків, роблять аби як, аби машина з двору. Гроші взяли. Це такі діла. Зараз покажу цей зазор. Ось він. Красивий. Чи може лонжерона не дотягнули, чорт його знає. Капот теж там отак закривається, не дозакривається нормально. Це вам совєтський автопром такий. Чи люди такі.